Таргарієни, що сидять на залізному троні, це не просто король чи королева. Вони захисники королівства. Зараз я знаходжуся в безвихідному становищі.
Now I find myself in an impossible position.
Слава королю Ейгону!
The enemy usurped my throne.
Ворог узурпував мій трон. Ми вирушаємо в королівську гавань.
We're going to King's Landing.
Ну, і що ми збираємося робити з цим?
Are we going to do about it?
Треба грати тими картами, що в нас на руках.
We must play the board before us.
Дій обережно.
Proceed cautiously.
Нахуй! Гідність! Я прагну помсти.
I want revenge.
Вісточка розлетілася по всьому королівству.
News spreads through the realm.
Великі дома стануть на наш бік.
The great houses will come to our side.
Не думав, що вони настільки прагнуть смерті.
I did not think they would be so eager to die.
Мої кораблі відпливуть за вашим наказом.
My ships sail at your command.
Єдина надія королівства – лідер достатньо сильний, щоби об'єднати його.
The realm's only hope is in a leader strong enough to unite it.
Чи визнаєш ти мене своєю королевою та правителькою?
Do you accept me as your queen and ruler?
Ця безглузда війна має закінчитися.
This senseless war must end.
Хіба ти не хочеш перемоги?
Surely now must prevail.
Не такою ціною.
Not like this.
Алісента співчуває нашому ворогу.
Alicent feels love for our enemy.
Це робить її недолугою.
That makes her a fool.
З ворогом зовнішнім можна битися на мечах.
The enemy without may be fought with swords.
Ворог внутрішній набагато підступніший.
The enemy within is more insidious.
There is more than one way to fight a war.
Війну можна виграти не тільки силою. Війна наближається, і ніхто з нас не переможе. Гра престолів. Дім Дракона. Другий сезон з 16 червня.